Передріздвяне місто засипає снігом. Це Всевишній пухнастим килимом простеляє дорогу додому захисникові України. Він так і не виконав обіцянку, яку дав мамі після війни одружитися, бо серце молодого чоловіка не витримало, не вистояло у цьому пеклі. Василь Дорошенко із села Заланів Рогатинської громади віддав Україні багато літ служби у війську. Спершу був учасником АТО, а з 24 лютого 2022 року боронив рідну землю у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». За ці майже 3 роки воїн стійко тримав стрій. Вірив, що з перемогою повернеться додому, надіявся, що принаймні наступне Різдво святкуватиме вже разом з родиною. Однак сьогодні уся його рідня зустрічає молодого бійця на щиті. Нині у багатьох українських родинах святвечір пахнутиме не кутею, медом та узваром, а болем і смутком. А на різдвяному столі палахкотітиме свіча за тих, кого у нас забрала війна.
Сьогодні не тільки плачеш, дорога мати, ви, дорогі рідні, але плаче наша вся Україна. Та тому, що найкращі сини відходять до життя вічного молодими, які боронять нашу Україну матір. Втретє за ці останні перед Різдвом дні сумна звістка сколихнула Рогатинську нашу громаду. Несподівано горе прийшло у сім'ю Дорошенко із села Заланів. До рідної хати на щиті повертається їхній син Василь. Герой Василь Дорошенко народився 28 травня 1990 року в селі Заланів. Навчався у місцевій школі. Згодом здобув фах механіка в Рогатинському державному аграрному коледжі. Уперше присягнув на вірність Україні у 2008 році під час строкової служби в армії, а в 2014-му, коли заздрісний північний сусід вкотре зазіхнув на нашу свободу, Василь, не чекаючи, був готовий боронити рідну землю. Він учасник АТО в складі першого добровольчого батальйону імені Кульчицького Національної гвардії України.
Пізніше працював на підприємствах краю та за кордоном. Коли почалася війна, він у перший день повномасштабної війни 24 лютого 2022 року Василь був мобілізований Рогатинським РТЦК СП в роту охорони. З травня 2022 року сержант Василь Дорошенко служив у 10-й окремій гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Був начальником взводу матеріально-технічного забезпечення і стрілецького батальйону. Він виконував бойові завдання на Донеччині. За мужність і відвагу нагороджений він відзнакою Президента України за оборону України та іншими почесними нагородами. 22 грудня 2024 року неподалік Слов'янська Краматорського району Донецької області серце захисника України Василя Дорошенка раптово зупинилося. Нехай Бог допомагає вам пережити втрату Василя. Вічна пам'ять та слава герою Василю Дорошенку.
Поховають героя Василя Дорошенка завтра, 25 грудня, у селі Заланів. Чин похорону розпочнеться о 13 годині. Нехай Бог допоможе родині пережити це горе. Вічна слава герою Василю.